Одна людина поранена, пошкоджено дванадцять приватних будинків. Такі наслідки обстрілів росіян в Торецьку, повідомив очільник обласної адміністрації Павло Кириленко. Зранку окупанти вдарили безпілотником по Слов'янській громаді. Поранених та загиблих немає. Українська армія відбила атаки російської армії на Бахмутському та Мар'їнському напрямках, повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України.
Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Гостре, Побєда, Катеринівка, Новомихайлівка Донецької області.
дев'ятнадцять разів російська армія обстріляла Авдіївку. Інформації щодо загиблих та поранених немає, повідомив голова тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Ніч більш-менш спокійна. Зранку шість обстрілів били з системи Р С З В «Град» по старій частині міста і ствольна артилерія по центральній частині міста.
Рятувальники ліквідували п'ятнадцять пожеж на території Торецька, Лиманської громади та селі Новоукраїнка, сім з яких виникли через обстріли армії Р Ф, повідомили у відомстві. Окупанти били по Донеччині артилерією, танками, мінометами, застосовували дрони, реактивні системи залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град». Поліція задокументувала вісімнадцять ударів по мирному населенню. Евакуювати вдалося шістдесят дев'ять людей, йдеться у повідомленні поліції області. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.